Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, в цьому відео я вам покажу, яку ж все-таки ми збудували дев'ятиповерхівку. Я збудував тільки перші три поверхи, далі мені допомагав мій брат обустраювати квартири, там ще будувати потолки. Ну, давайте дивитися. Ось так виглядає моя дев'ятиповерхівка зараз. Бачите, вона дуже велика, вона, якщо її ще вище зробити, то вона до неба буде. От, бачите, друзі, ось так виглядає дев'ятиповерхівка. Ну, дивіться, я ще придумав назву вулиці. Ну, дивіться, знайомтеся, ця дев'ятиповерхівка знаходиться в Майнкрафті на вулиці, вулиця Академіка Зомбакова, 140В. Так, давайте заходити. Так, заходимо, відкриваємо двері. Так, це так, позначаємо квартири. Це в нас від 10-ї квартири виходить, буде виходить, це 10-та квартира. А це 11-та квартира. Так, давайте закриваємо двері. Так, дивимося 10-ту квартиру. Вона не дуже велика. Ну і так, тільки підпишемо. 10-та квартира. 10-та квартира. 11-та квартира. Все. Так, це в нас. Так, дивимося 11-ту квартиру. Вона, на жаль, ще менше, бачите. Ні, вона точніше точно такого ж розміру. Так, закриваємо квартири. Так, ідемо на другий поверх. Другий поверх вже більше набагато. Так, це в нас виходить 12-та квартира, 12-та квартира. Далі в нас йде 13-та, 13-та квартира. Готово.
Так, ось 13-та квартира і 12-та. Давайте скоріше дивитися 12-ту, ну вона вже в три блоки. В нас тут іде така кухня невелика, ну нормальна. Є верстак, далі заходимо в спальню. А в нас є тут кроватка, а в нас тут точніше є ліжко, далі в нас тут є ось такий верстак, сундук і дві квіточки. І коврик такий, і печка на кухні. Так, далі 13-та квартира. Дивимося, в нас тут така кухонька вже непогана, ну такого ж розміру. І спальня така сама, такого ж розміру, тільки без квітів. Так, дивимося далі. Це другий поверх. Давайте третій поверх. Так, третій поверх. Так, виходить, це в нас буде 14-та квартира. 14-та, далі 15-та. 15-та квартира. Так, це в нас третій поверх. Так, ну давайте дивитися. Це теж дуже маленька. Тут все йде зразу, тут така невелика спальня, тут з ліжком, сундуком та верстаком. Далі з квіточкою, ще з столиком, з стільцем та пічкою. Це 15-та квартира, 14-та. Вона в нас така сама, тільки в три блоки. Дивіться, в нас тут є ліжко, верстак, сундук, квіточка. Далі в нас тут є такий столик. І в нас тут ще одна квіточка та пічка. Так, переходимо до четвертого поверху. Так, позначаємо, це виходить 16-та квартира. 16-та, а це в нас 17-та.
Так, бачите, 17 квартира. От. Бачите, це в нас четвертий поверх. Так, давайте дивитися 16 квартиру. Так, в нас вже в 4 блоки. От, бачите, у нас тут вікошко є, таке вікно, точніше. От. А далі в нас тут є пічка. А далі в нас тут є дві квіточки. Ось така в нас тут кухня. Далі дивимося, спальня вже така непогана. У нас тут теж квіточка є, верстак та сундук, куди можна щось скласти. Так, дивимося далі. Так, 17 квартира. В нас тут теж є така квіточка. Далі ліжко, сундук, верстак і ось така кухня з пічкою, ще квіточкою, факелом, столиком. Далі. Так, друзі, ми вже майже до п'ятого поверху дійшли. Йдемо далі дивитися п'ятий поверх. Так, і позначаємо. Це в нас 18 квартира. 18 квартира. І 19. 19 квартира. Так, робимо освітлення. От, давайте дивитися 18-ту квартиру. Так, дивимося, виходить в 4 блоки ось така кухня, бачите, друзі, от. А далі в нас так, ось така в два блоки спальня. В нас тут ліжко, сундук, факел та верстак. Ну, в цілому непогана квартирка. Так, це ж 18, дивимося 19 квартиру. Так, кухня вже в 4 блоки. Бачите? Так, в 4 блоки. В нас тут є ось такі столик, квіточка, сундук і ще такий блок. Бачите, факел та вікно.
Далі спальня в два блоки, тут теж є, тут є така квіточка, бачите. Далі в нас іде тут верстак та звичайний сундук. Так, це в нас п'ятий поверх. Так, переходимо до шостого, він вже великий. Так, і позначаємо далі квартири. Виходить 20-та квартира. Так, квартира 20 і 21. Так, ось так виглядає шостий поверх. Давайте так, дивимося 20-ту квартиру. Вона вже непогана така. Так, у нас тут ось така кухня, є квіточка, ось такий, типа, кухонний стіл, пічка та столик, щоб можна було посидіти та щось поїсти. Так, і факел. Переходимо до спальні. Спальня дуже маленька, лише в два блоки. Тут вміщається тільки кровать, верстак та сундук, факел і все. Так, і тут ще є вікно. Ось так виглядає 20 квартира. Переходимо до 21-ї. Так, кухня тут вже в 4 блоки. О, тут в нас дві квіточки, одна пічка і столик. Ну і вікно. Ось такий вид з шостого поверху. Далі в нас ось така квартира. Ой, так, у нас тут спальня в три блоки вже непогано. Вміщається ліжко. А далі в нас вміщається верстак, сундук та дві квіточки, факел. Так, дивіться, друзі, далі. Так, все, ми оглянули шостий поверх, залишилося майже ще два і все. Так, номеруємо це 2, 22.
квартира. І 23. 23 квартира. Так. Це в нас вже сьомий поверх. Давайте дивитися 22 квартиру. Так, ну це в нас квартира виходить десь в 5 блоків. У нас тут є квіточка, ліжко, верстак, сундук, столик, ще квіточка, та ось така пічка та факел. Навіть два. Так, прибираємо зайвий блок. А це в нас 22 квартира. Дивимося 23 квартиру. Так, це теж в 5 блоків. Ось в нас така кухня. Тут, бачите, столик є, пічка, квіточка та два факели, ну і, звісно ж, вікно. А дальше. Так, далі в нас тут є теж в спальні квіточка, ліжко. От, далі в нас тут верстак, сундук та факел. Так, все, ми вже подивилися сім поверхів, залишився вже майже один. Так. Так, виходить, це восьмий поверх. У нас тут є два факели навіть. Чотири факели в нас є, так, і номеруємо. Це 24 квартира. Так, 24, це 25. 25 квартира. Так, дивимося. 24 квартиру, вона десь вже. Так, вона вже в 6 блоків велика. В нас тут стоїть 4 квіточки, ось таке віконце, бачите. От. Далі в нас тут такі пічки та два ліжка і все. Кухні тут немає, ну скоро буде. Так, це 24 квартира. А далі 25 квартира в нас тут. Ось теж таке вікно є, ліжко. Ось три пічки, три верстака, два факела і все. Так, і нарешті ми вже зараз дійдемо до дев'ятого поверха. Це саме великий поверх. Бачите, тут є Тут є 12 факелів. Так, і номеруємо далі. 26 квартира, 26 квартира та 27. 27 квартира. Все. Так, дивимося, 26 квартира, 27. Так. О, дивимося 26 квартиру. Вона вже в 7 блоків. У нас тут є такий столик з двома квіточками та пічкою. Далі. А в нас тут трьохмісна кровать, точніше трьохмісне ліжко. І в нас тут є колонка, верстак, книжна полиця, квіточка і сундук. Ось, бачите, звичайний сундук. От. Та в нас тут є. Так, і в нас тут 8 факелів є. Так, це 26 квартира. І дивимося останню квартиру в цьому будинку, 27. У нас тут є тільки три ліжка та три квіточки. Та 8 факелів. Ось так виглядає вона, бачите? От. Так, друзі, все, ми вже оглянули всі квартири. Нас тут їх зараз порахуємо, скільки там дві квартири, тут дві, виходить чотири квартири, шість. Так, вісім, 10. Так, 12. А це знаходиться на чотирьох поверхах 12. Так. Так, виходить 14. Так, виходить 16. Виходить, в нас в цьому будинку 18 квартир є. А ось така дев'ятиповерхівка, друзі. Я сподіваюся, що всім сподобалася наша дев'ятиповерхівка. І я, друзі, завтра думаю розпочати будувати свій мікрорайон.
От. Ну, це буде район. А це буде, придумаю, який район. Ну, це, дивіться, це адреса ці, ну, адреса цієї будівлі, а вулиця Академіка Зомбакова, 140 В, запам'ятайте. От. Ось так виглядає ця дев'ятиповерхівка. Ну, дуже круто, друзі. А з вас лайк. Давайте так, якщо ви набираєте 400 підписників, то я будую 16 поверхівку. Я витрачу час, щоб збудувати велику 16 поверхівку та навіть її облаштувати. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.